На Одещині запустили рух трасою Серпневе – Сарата, яку ремонтували протягом декількох років. Автомобільна артерія має важливе стратегічне значення і стала необхідною саме з початком повномасштабного російського наступу. Детальніше розкаже наша місцева кореспондентка Тетяна Беженар. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, тобі слово.
Вітаю, колеги. Дійсно, декілька років знадобилося дорожникам для того, аби відремонтувати трасу Серпневе – Сарата. І справа в тому, що розпочали її ремонтувати ще у 2017 році, але через брак коштів оцей ремонт він поступово зупинявся. Отакі масштабні зрушення вже відчули жителі цих районів, якими проходить ця траса, під час президентської програми «Велике будівництво». Але і з початком війни знову ж таки довелося призупинити ремонт цієї траси. Втім, після того, як окупанти пошкодили залізничний міст у Затоці, фактично відрізали південь Одеської області із обласним центром, знову ж таки повернулися до ремонту цієї траси і вирішили відремонтувати найбільш аварійні ділянки і таким чином створити ще одну альтернативну дорогу, яка б вела сполученням із України до Молдови. І ось нарешті вже дорожники завершили повністю ремонт цієї дороги і таким чином розвантажать трасу Одеса-Рені, яка сьогодні завантажена вантажними автомобілями, легковими автомобілями. Там дуже багато сьогодні перевозять і дизельного палива, і також гуманітарні вантажі. Дорожники звертаються до водіїв, що можна не сидіти в чергах на КПП, не очікувати в заторах, а скористатися саме цією трасою Серпневе – Сарата і дістатися таким чином Республіки Молдови. Далі прошу послухати пряму мову.
На даній ділянці автомобільної дороги служба влаштувала в минулі роки систему зважування в русі, тобто рух по цій дорозі контролюється ще й на перевантаження. Маємо контроль, тому вона абсолютно для всіх видів транспорту розрахована і, ну, має можливість пропускати. Тобто і ширина дозволяє, і товщина дорожнього одягу дозволяє пропустити через себе.
Тобто скористатися цією дорогою можуть абсолютно всі водії, як легкових, так і вантажних автомобілів, тому що вона повністю відремонтована і можна не хвилюватися за те, що, не дай Боже, там пошкодиш десь свій автомобіль. Ну і крім того, ця дорога проходить через 9 великих населених пунктів. І найголовніше, що значно скорочує відстань від України до Молдови. Ну а далі, певна річ, відкриваються вже дороги до Європейського Союзу. Ось така наразі ситуація. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо. Наша кореспондентка Тетяна Беженар наживо розповіла про запуск руху на відремонтованій автодорозі на Одещині.
Так.